Канівська та Дністровська ГЕС – ось що було ціллю Росії двадцять дев'ятого березня. Тобто Каховської було замало, з Дніпрогесом не вийшло, і Росія пішла далі. Країна-терорист хоче повторення екологічної катастрофи на Херсонщині, але тепер під загрозою не лише Україна, але й Молдова. Вода не зупиниться перед прикордонними стовпами, як не зупиниться і російська війна, якщо вчасно не зупинити її в Україні, заявив президент Володимир Зеленський.